Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – як шукати відповіді на запитання. Будь-яке наукове дослідження розпочинається з натхнення. Учені запалюються ідеєю, яка допоможе краще зрозуміти, як влаштований наш світ. Вони ставлять запитання і шукають відповіді на них, щоб відрізнити факти від здогадок, правду від вигадки. Швейцарський інженер Жорж де Местраль випадково зробив відкриття. Обираючи собаку від реп'яхів, Жорж зацікавився, чому вони такі липучі. Він розглянув плоди рослин під мікроскопом і помітив, що колючки реп'яхів на кінчиках загнуті, наче маленькі гачки. Саме вони і чіпляються до шерсті собаки. І тут інженера осяяла думка створити липучку за принципом реп'яха і використати її як застібку. Ця історія пояснює нам, як шукати відповіді на запитання дослідницьким методом. Перевірка гіпотези – це важливий етап наукового методу пізнання. Перевірити гіпотезу можна одним з методів пізнання. Основними методами пізнання є спостереження та експеримент. Спостереження – це спосіб вивчення тіл і явищ природи за допомогою органів чуття – зору, слуху, нюху чи дотику і смаку. Тривалі спостереження за сонцем і місяцем допомогли давнім людям створити календар, а за зоряним небом орієнтуватися за сторонами світу, за рослинами і тваринами передбачати погоду. На відміну від звичайного споглядання, наукове спостереження має мету і чіткий план. Спостерігачі не втручаються в явище, яке досліджують. Щоб пояснити, чому і як відбуваються певні явища, які умови впливають на їхній перебіг, учені проводять експерименти або досліди. Вони відтворюють ці явища у лабораторіях і активно впливають на них. Експеримент – це дослідження явища за спеціально обраних та створених в лабораторії умов. Учені не завжди можуть поставити експеримент, щоб перевірити свою гіпотезу. Наприклад, вони не можуть полетіти до комети чи астероїда, щоб дослідити ґрунт. У 2011 році апарат Stardust НАСА доставив на Землю зразки ґрунту комети Темпеля. У 2019 році апарат Хаябуса-2 з Японії доставив зразки ґрунту з астероїду Рюгу, а у 2020 році китайський апарат Чан'є доставив зразки місячного ґрунту. До речі, раніше зразки місячного ґрунту доставили американські астронавти. Існують інші методи наукового пізнання: опис, аналогія, порівняння, аналіз, мисленнєвий експеримент, моделювання, вимірювання. Щоб визначити розміри тіл на Землі і в космосі, а також відстані між ними, застосовують вимірювання. Наприклад, завдяки вимірюванню можна визначити довжини річок, дізнатися, що найдовша річка України – Дніпро. А завдяки вимірюванню об'єкту плодів гарбуза з'ясувалось, що вони найбільші серед овочів. Дізнатися про те, яке тіло має більшу масу і на скільки грамів чи у скільки разів можна за допомогою зважування, тобто вимірювання їхньої маси. Тоді, мабуть, теж доводилось здійснювати різноманітні вимірювання, зокрема, вимірювати свій зріст, температуру під час застуди, час виконання домашніх завдань. Порівняльний метод – це виявлення і пошук, визначення властивостей та характеристик на основі зібраних даних або досліджень окремих об'єктів або явищ. Якщо безпосередньо вивчати об'єкт, з деяких причин неможливо, застосовують метод моделювання. Моделювання – це метод дослідження об'єктів пізнання, різноманітних явищ, пристроїв чи процесів, що ґрунтується на заміні оригіналу іншим, подібним до нього, тобто моделлю. На сучасному етапі розвитку пізнання важливе значення має комп'ютерне моделювання. Учені створюють моделі кулястої блискавки, внутрішньої будови Землі та планет Всесвіту.